О великий Христі угоднику і преславний цілителю, великомученику Пантелеймоне, ти душею на небесах перед престолом Божим предстоїш і триіпостасною Його славою насолоджуєшся, а тілом і іконою святою на землі в божественних храмах пребуваєш, і даною тобі благодаттю різні чудеса твориш. Споглянь милосердним оком Твоїм на людей, що стоять і перед чесною іконою Твоєю моляться, благаючи від Тебе цілющої допомоги і заступництва, піднеси до Господа Бога нашого теплі Твої молитви і випроси душам нашим прощення гріхів, бо ми через беззаконня наші не можемо підняти очей до висоти небесної, ні піднести голосу моління до Його в божестві неприступної слави, серцем скрушеним і духом смиренним Тебе, заступника милостивого, перед владикою і молитовника за нас грішних заклинаємо, бо Ти отримав благодать від Господа, недуги відгоняти і пристрасті зціляти. Тебе просимо, не зневаж нас недостойних, що молимося Тобі і помочі Твоєї потребуємо. Будь нам у печалях утешитель, у недугах лютих лікарем, у напастях покровителем, для хворих очей прозріння подателем, дітям хворим помічником, випроси всім все, що для їхнього спасіння корисне, щоб Твоїми до Господа Бога молитвами отримали благодать і милість, і прославляли всіх благ джерело і дароподателя Бога, єдиного в Тройці святій, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.